тридцятого серпня у Балті, як майже у всіх регіонах України та за кордоном, відбувся вже восьмий щорічний патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Стартував забіг біля міського парку, а прямували учасники до стадіону «Колос». Кажуть, це не просто спортивний захід, а символ пам'яті та вдячності тим, хто віддав життя за свободу нашої держави. Цьогоріч участь у забігу взяли школярі, освітяни, спортсмени, працівники міської ради та небайдужі містяни. У кожного учасника на сорочці табличка з іменем загиблого воїна, котрий віддав життя, боронячи Україну від російських загарбників. Нині Балтська земля втратила вже сто чотирнадцять своїх воїнів-земляків.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Це не просто спортивна подія, це простір єдності, вдячності та незламності духу. Це міст пам'яті, який з'єднує подвиг полеглих з нашою щоденною вдячністю. Цей день ми згадуємо, віддаємо шану та розповідаємо про тих, хто віддав найцінніше – життя, щоб усвідомити, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Ініціатива проведена забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» підтримується з дві тисячі вісімнадцятого року. За роки свого існування географія забігу розширилася від регіонів України до майже сорока країн світу.
Балтська громада активно долучається до українців по всьому світу, що приймають участь у заході, щоб ушанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, а також щоб продемонструвати вдячність рідним полеглих воїнів. До слова запрошується заступник міського голови Валерій Желіховський.
Вітаю всіх присутніх. В черговий раз Балтська громада підтримує таку важливу ініціативу. Я хотів би вам нагадати, сто чотирнадцять хлопців та дівчат нашої громади віддали своє життя за незалежність нашої країни, за те, щоб наші діти відвідували садочок, а вже в понеділок ми, школярі, підуть з першого вересня навчатися далі в школу. Саме завдяки їх зусиллям, їх здоров'ю, їх життя ми маємо можливість сьогодні продовжувати жити. Я вдячний всім присутнім тут, хто підтримав цю акцію, хто кожен день підтримує Збройні Сили України, хто коштами, хто морально підтримує. Ми розуміємо, що серед присутніх у багатьох є рідні, близькі, батьки, які в лавах Збройних сил України. Ми віримо в нашу армію, ми віримо в те, що рано чи пізно це закінчиться, Україна буде незалежно жити під мирним небом. Ще раз хочу подякувати всім за підтримку Збройних сил України. сто чотирнадцять. Подивіться, скільки нас. Я думаю, я хотів порівнювати масштаб. Це трошки менше, ніж нас присутніх тут. Це велика армія. Їх прізвища, їх обличчя сьогодні знаходяться на тимчасовому обеліску на центральній площі нашої громади. Будете повертатися, подивіться на них ще раз, будь ласка. Але, ви знаєте, є і приємні новини. Ми вчора зустрічали нашого земляка з Балти Володимира. Сьогодні я буду можливість мати зустрічати Павла з Андріяшівки, який повертається з полону. Я не можу вам передати ті емоції, які, наприклад, були вчора, коли ми зустрічали Володимира Жиленка. Він приїхав на п'ять хвилин, він був стомлений, йому було непросто, але він був з нами майже годину і просто ніхто, ніхто, ніхто не хотів від нього відходити. Хтось хотів просто отак потримати його за руку, хтось обіймати, хтось сказати які слова. Це непросто, але ми вдячні і тим, хто саме таким чином відстоював нашу країну, обороноздатність нашої країни, хто і надалі буде це робити. Тому віримо в Збройні Сили України, віримо, що у нас все буде добре. Слава Україні!
Ми дякуємо кожному воїну, який тримає наше небо, боронить українську землю та звільняє її від ворога. Дякуємо за мужність і незламність, що стали прикладом для всього світу. Низький уклін за кожний клаптик звільненої від окупантів священної української землі. Схиляємо голови перед матерями, вдовами, дітьми, які втратили своїх рідних синів, доньок, чоловіків, дружин, батьків.
Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за нашу свободу, нашу незалежність, наше майбутнє. Світла пам'ять героям України. Оголошується хвилина мовчання. Адамович Сергій Євгенійович, Базга Юрій Олександрович, Білий Андрій Ігорович, Бозов Олег Павлович, Болакан Микола Миколайович, Бондаренко Павло Васильович, Бренер Сергій Сергійович, Букевич Ігор Іванович, Вадатурський Вадим Петрович, Верлан Віталій Анатолійович, Воротило Олександр Олегович, Гажій Сергій Миколайович, Галайчук Леонід Леонідович, Гончарук Микола Миколайович, Годка Олександр Володимирович, Грішаєв Максим Ігорович, Дзерик Василь Семенович, Долготер Микола Антонович, Дорошенко Максим Володимирович, Дупенко Григорій Дмитрович, Євменко Борис Юрійович, Єпур Юрій Миколайович, Жосан Віктор Сергійович, Жосан Руслан Сергійович, Жуков Сергій Євгенійович, Кабалюк Сергій Сергійович, Казак Степан Іванович, Казнатій Сергій Васильович, Клімович Іван Іванович, Книж Леонід Олександрович, Коваль Олег Олександрович, Коваш Юрій Михайлович, Косар Лідія Ігорівна, Кравченко Микола Анатолійович, Красатюк Віталій Анатолійович, Кривовящук Василь Васильович, Куций Юрій Васильович, Лебідь Микола Борисович, Левицький Андрій Володимирович, Лебедєв Володимир Володимирович, Лебедєв Володимир Олександрович, Лебедєв Максим Олегович, Любецький Дмитро Анатолійович, Мадісон Дмитро Володимирович, Мазур Андрій Васильович, Малий Михайло Михайлович, Мальований Дмитро Геннадійович, Мамчур Микола Миколайович, Марущак Василь Євгенійович, Мишанчук Владислав Анатолійович, Мітакі Валерій Валерійович, Мойсеєв Олександр Ігорович, Мозговець Віктор Ігонович, Назарко Андрій Вадимович, Найдич Сергій Іванович, Незаписенко Віталій Юрійович, Ніколенко Володимир Миколайович, Павлін Олександр Михайлович, Паламарчук Роман Віталійович, Пасат Костянтин Костянтинович, Печерський Володимир Андрійович, Плішко Юрій Іванович, Погрібний Віктор Васильович, Подолян Сергій Васильович, Порущенко Юрій Миколайович, Порфір'єв Віталій Сергійович, Пужайло Віталій Анатолійович, Пурчел Марія Валеріївна, Рибачук Олександр Михайлович, Розгон Денис Вікторович, Садковський Богдан Геннадійович, Сауляк Олександр Вадимович, Сахаров Володимир Вікторович, Сахаров Микола Вікторович, Сергеєв Анатолій Андрійович, Сіпрівенко Ігор Іванович, Скок Костянтин Володимирович, Смолявський Олександр Миколайович, Соломко Олексій Павлович, Сотніков Тарас Всеволодович, Степанов Дмитро Васильович, Сторожук Ганна Іванівна, Тирга Євгеній Олександрович, Тишков Сергій Сергійович, Ткаченко Сергій Олександрович, Угля Владислав Сергійович, Федоряк Сергій Геннадійович, Ферсунін Максим Володимирович, Філімончук Ігор Анатолійович, Фокша Руслан Сергійович, Харитонов Іван Миколайович, Хащевський Олександр Борисович, Хеладзе Георгій Гусанович, Цвігун Анатолій Федорович, Цеков Євгеній Олегович, Цицюрський Олександр Сергійович, Чабанюк Олег Миколайович, Чернов Роман Ігорович, Шаповал Юрій Федорович, Шарапановський Сергій Іванович, Шаргородський Олександр Олегович, Швець Анатолій Володимирович, Шендерук Анатолій Іванович, Шиндрик Олександр Анатолійович, Шпаковський Вадим Юрійович, Щербакан Василь Валентинович, Якушев Дмитро Олександрович, Яснюк Олег Петрович. Світла пам'ять героям України, честь і слава живим! Щира подяка всім, хто носить почесне звання «Захисник України». Дякую вам, вам за неймовірну силу та відвагу. Увага! Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу
Бажаємо всім нам довгоочікуваної перемоги, добрих новин в кожну родину, миру, добра, злагоди у вільній, незалежній, квітучій Україні.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю, що невже ти вважаєш так треба, ми ж долоні здіймали до тебе, вже красота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса, а ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Слава Україні! Дякуємо Валентині Войт, Центру дитячої творчості. Слава Україні!
Я вважаю, що це дійсно має дуже важливе значення для мене і для кожного українця, адже об'єднуватись нам потрібно заради нашої єдиної цілі, заради нашої перемоги. Те, що ми робимо ось такі заходи, це насправді усвідомленість нас, українців, що це дійсно важливо і що це дійсно потрібно. Особисто я цю людину не знала, заради якої я бігала, але я розумію, що вона захищала нашу Україну, що вона зробила дійсно важливий вклад для миру, для нашої України. Тому я дуже горда, що я сьогодні бігала за таку людину.
Сьогодні я піднялася, щоб вшанувати пам'ять загибшим воїнам, віддавши своє життя, щоб ми могли в цей день жити, навчатися у школах. Сьогодні дуже трепетний день, я бігла сьогодні в пам'ять Левицького Андрія Володимировича.
Бажаю, щоб всіх, що зараз знаходяться в полоні, повернулись до своїх сімей живими, цілими та непошкодженими. А нашій Україні перемоги.
Так, для мене це був перший забіг е, в житті, але коли сказали, м, попросили там доєднатись, то якби взагалі не було е, сумнівів, тому що є, ну, надзвичайна важливість цього, цієї справи, і відчувала як е, свою, е, не знаю, місію, напевно, на сьогодні саме, ну, зробити цей забіг. Тому я думаю, що це важливо взагалі пам'ятати, якби кожен ранок о дев'ятій ранку є у нас загальна хвилина мовчання, і якби кожен день пам'ятати про загиблих. Це дуже, да, важливо наразі.
Я вже приймала участь в подібних а, е, забігах, і відчувається підтримка, відчувається, що всі люди а, тут для якоїсь спільної мети, аби підтримати, аби згадати людей, які віддали а, за нас життя, і ми можемо жити, радіти, насолоджуватися кожним днем.
Ви знаєте, ми просто запросили всіх, і я просто, коли ми були біля парку, всі зібралися, я бачив настрій дітей, бачив настрій дорослих, і я думаю, що це, ну, такий е, великий позитив на фоні всього, що взагалі відбувається. Я думаю, що це речі, які сьогодні зададуть настрій всім присутнім, хто був, хто був на забігу, хто був на стадіоні сьогодні. Я, я бачив ті обличчя, які сьогодні пішли, бачив, як сьогодні співали гімн. Я думаю, що їм ну, реально дійсно було цікаво, і для них, мабуть, це е, певний ну, момент патріотизму, да, бо сьогодні, коли називали прізвище тих людей, які віддали своє життя, жителів нашої громади, я думаю, що кожен десь собі е, зупинився на хвилинку і зрозумів, що таке сто чотирнадцять осіб. Я вам сьогодні говорив, що це майже ті люди, якщо б вони сьогодні були поряд з нами, це було б вздовж всієї бровки стадіону, і це була б дуже велика армія. На жаль, їх немає, тому будемо жити всі разом замість них, але я думаю, будемо жити достойно, так, щоб нам не було відчуття, що ми щось зробили не так. Тобто ми повинні всі разом прожити за них, але зробити це правильно і гарно. І сьогоднішній, сьогоднішній день, я думаю, що зайве підтвердження того, що ми пробуємо все робити саме таким чином.